З вами я, Вячеслав Ярмак, і команда лернайзер. І сьогодні ми поговоримо з вами про системи лінійних рівнянь з двома змінними. Системою лінійних рівнянь називається декілька рівнянь. Ми будемо розглядати сьогодні тільки системи рівнянь, які складаються з двох рівнянь, які мають спільний розв'язок. Ну, давайте на прикладі. Ми вже, що таке рівняння з двома змінними, говорили на попередньому занятті. Запишемо два рівняння. Нехай буде х додати y дорівнює п'ять і х відняти y дорівнює один. Ось я записав два рівняння. Для того, щоб вважати їх системою, запишемо ось таку так звану фігурну дужечку. І ось маємо систему двох лінійних рівнянь з двома змінними. Як же знайти розв'язок цієї системи? І взагалі, що є розв'язком, і як його знаходити, і скільки розв'язків? Розв'язок є спільним розв'язком, має бути і для першого, і для другого рівняння. Тобто, якщо ми, наприклад, для першого візьмемо пару нуль і п'ять. Пара нуль і п'ять являється розв'язком для першого рівняння. Але для другого рівняння вона ж розв'язком не являється, нуль відняти п'ять не буде ж одиниці. Значить, оця пара не є розв'язком системи. Давайте ще яку-небудь пару підберемо. Ну, наприклад, чотири і один. Ось така пара. чотири додати один буде п'ять. А чотири відняти один буде три. Теж не отримали ми потрібний результат. Тобто пара чотири один не є розв'язком другого рівняння, значить вона не є розв'язком всієї системи. Що ж робити? Чи вдасться нам взагалі знайти цей розв'язок? Чи зможемо ми підібрати цю пару? Це не така проста задача. Справа в тому, що коли рівняння отакі, ну, досить легенькі, ще можна пробувати підібрати. При більш складних рівняннях цього взагалі буде зробити важко. І тому е, існують так звані методи розв'язування систем, е, в даному випадку систем лінійних рівнянь. Ну, все-таки давайте подумаємо. Може, ми зможемо підібрати? О, здається, чи пара два і три. два додати три маємо п'ять, два відняти три теж не, не отримали. А якщо поміняти місцями три і два. три додати два – п'ять, три відняти два – один. О! Ми знайшли пару, яка є розв'язком і першого рівняння, і другого рівняння. Така пара називається розв'язком системи рівнянь. І так, пара три, два Являється розв'язком даної системи рівнянь. Але прийшлось подумати, ми не одразу цю пару знайшли. А якщо записати більш складну систему, якщо тут будуть дробові коефіцієнти, тоді взагалі це практично буде неможливо знайти. Тому давайте будемо по черзі розглядати методи розв'язування систем лінійних рівнянь. Перший метод називається графічний. Базується він на тому, що ми будуємо графік першого рівняння, будуємо графік другого рівняння і знаходимо точку перетину. Ми вже знаємо, що графіком першого і другого рівняння це є пряма лінія. І знайшовши точку перетину і визначивши координати цієї точки, це і буде ці точка розв'язком системи. Давайте на прикладі цієї ж системи і подивимося. Тобто маємо перше рівняння. Для зручності я його запишу ось так. Маємо право, нам тоді легше буде для будь-яких значень х знаходити значення y. І так, нехай х дорівнює одиниця, тоді п'ять відняти один дорівнює чотири. Х дорівнює нехай чотири, тоді п'ять відняти чотири, маємо один. Ось тут система координат у нас. х один, y чотири, ось так пари беремо. Наступна пара х чотири, y один. І проводимо пряму лінію. Взяли лінієчку і провели пряму лінію через ці дві точки. Звертаю увагу, не бажано закінчувати графік прямої лінії на точці. Тобто отак от не можна малювати. Це означає, що графік закінчився. Бувають такі графіки, які закінчуються, про це пізніше. А якщо в нас такого немає, то треба, щоб тут не точечкою закінчувалося, таке продовження було. І так, графік першого рівняння. Друге рівняння. Так, як його зручніше записати? Давайте мінус y перенесемо на цю сторону, а одиничку сюди. Тоді ми будемо мати х відняти один дорівнює y. Це я зробив для того, щоб позбутися мінуса біля y. А тепер поміняємо місцями. Ми ж мож, ми знаємо таку властивість, що якщо а дорівнює b, то b дорівнює а. Звертаю увагу, я не переносю і знаки міняю, а користуюсь ось такою властивістю. Це аксіома. Якщо а дорівнює b, то b дорівнює а. І я можу записати, що y дорівнює x відняти один. Тобто отримали ось таке рівняння. Малюємо табличку для нього. Також на дві точки, цього достатньо. Замість х візьмемо, ну нехай буде один. один відняти один – нуль.
І двійку. два відняти один – один. Так. Точка з координатами один, нуль. Звертаю увагу, якщо одна координата нульова, точка лежить на осі. І так, точка з координатами один, нуль, іксова координата один, ігрекова нуль, це точка ось тут. Будьте уважні, оця точка. Точка з координатами два, один, іксова два, ігрек один, ось вона. А тепер беремо і проводимо через ці дві точки пряму лінію. Визначаємо точку перетину двох графіків, ось вона. І визначаємо координати. І ось іксова координата, ось ігрекова. Начебто все гаразд, але є одне но. Давайте подивимося. Якби я точно не знав, от я тут стер, що відповіддю до цієї системи являється пара чисел три, два, то я мог сказати, що ось це точка А, що абсциса цієї точки, абсциса цієї точки три цілих одна десята, а ордината дві цілих і теж одна десята. Тобто сам по собі графі... це так званий графічний метод може дати не точні, а наближені значення. Що ж в цьому випадку робити? А робити так, якщо ми випадково скажемо, що три цілих одна десята і дві цілих одна десята є розв'язком, то варто просто підставити цю пару в кожне з рівнянь і побачити, чи ми отримаємо правильну рівність, чи ні. Ну, наприклад, три цілих одна десята плюс дві цілих одна десята отримуємо п'ять цілих дві десятих. Але ж могло бути і так, одна ціла дев'ять десятих. І тоді в сумі ми отримаємо п'ятірку, але тут не буде задовольняти ця пара. Таким чином, графічний метод гарний, але гарний він в першу чергу чим? Для приблизного визначення. А ви скажете, навіщо нам приблизне визначення? Ну, тут багато може бути потреб. Перше, ми бачимо, що точка перетину одна. І це однозначно доводить, що дана система двох рівнянь має один розв'язок. Це дуже важливо визначити в першу чергу кількість розв'язків і тільки потім визначати самі розв'язки. І так, графічний спосіб, він завжди буде нами використовуватися для визначення кількості розв'язків, в першу чергу. А для визначення самих розв'язків ми будемо користуватися не часто цим способом. Для цього ми розглянемо ще два способи на наступних заняттях. Таким чином, хоча б так ми можемо вже розв'язувати. Чекаємо вас на наступному занятті. З вами був Вячеслав Ярмак. На все добре. До зустрічі!